Всім добрий день, слава Україні. Приїхав тут до чоловіка, село Михайлевичі, Дрогобицький район. Чоловік має чотири коні, такий от жеребчик є. Коні всі робочі. Такий от є жеребчик. То йому 2,5, так?
Так.
2,5 роки. Такий от є жеребчик. Є ще такий сірий жеребчик. А тому скільки?
3,5.
А тому 3,5. Тоже жеребчик. То вони ходять два в парі, ті жеребчики. Чоловік їздить двома жеребцями. <clears throat> Жеребчиками. Такі. І от жеребець. О, маленький. Такий от жеребчик. Два жеребці ходять в парі. То вони всі по тій кобилі, так? То два рідні брати. Є ще такий малий гном. Кобилка. Таке маленьке лошадко є. То вона в тебе має кожен рік лошата?
Один рік, що не мала вона.
Ага. Таке от маленьке лошадко травневе. І от їхня мама. І от їхня мама тих жеребчиків, того лошадка. На, маленька, на, на. Ходи сюди. О, на, на. От така от кобила. О, кобила. О, о, кобила спокійна, адекватна. От кобила є. Скільки кобилі років? Кобилі 16 років. Такий от жеребчик. Ціле сімейство.
Ціле сімейство робочих коней. Всі, все запряжне. Коні невеликі, малі, але каже чоловік, що виконують все, все, що треба, все роблять. Тут у Михайлевичах все лишилось пару коней, нема багато, що роботи на них є. Нема відбою, каже. От такі от жеребці. 2,5 роки. Спокійний. А ти його одного запрягав? Одного він ходив один? Ні. То парний, типу, ну, ходить в парі. Має таку звізду. То ти того будеш продавати, так? О, кого би інтересував такий ваш жеребчик. <clears throat> Каже чоловік, що його би продав. Ціна буде договірна, номер буде в описі. Кінь спокійний. 2,5 роки, тож ну, ще й молоде. І що, маєш таку роботу на кожен день?
Майже. То, що як хочу віддихнути.
Майже кожен день, каже. Хіба як хоче віддихнути, то коні пасуть. А так кожен день в роботі. То всі чотири голови одного господара. Така от кобила, лошадко і два жеребці. То його жеребчик, кого інтересує, можуть продати. Ого, маленький. Стій, не бійся.
Дай слава.
Може! От така от. Будеться чухати. Номер телефону лишу в описі. Кого буде інтересувати, можете дзвонити за того жеребчика. Село Михайлевичі, Дрогобицький район.
Наразі всім дякую за увагу. Будьте здорові, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей.